Вітаю, шановні! Це вже 15-та серія Майнкрафту, і почну я її з поганої новини. У мене закінчився уран. Можна побудувати термоядерний реактор, але для його крафту потрібно багато полонію, і я не впевнений, що мені його вистачить. Але думаю, мод Alchemistry допоможе мені виправити проблему з ураном. За кадром я скрафтив розчинник різних предметів, і в ньому я буду переробляти деревне вугілля, у мене його багато, на графіт. А в ще одному такому розчиннику поруч графіт на вуглець. Уран я можу скрафтити з вуглецю та радону. Радон можна отримати з нікеля та церія. Нікель робиться в розчиннику зі звичайних злитків, і нікель пішов. А церій можна зробити із заліза та германія. Заліза в мене хоч сракою жуй, а от германій десь знайдемо. Але для цього всього мені потрібна камера злиття, на яку потрібна зірка Незера та корпуса реактора, які крафтяться з осмію, платини та вогню Блейза. Осмій у мене є, а от платину я можу отримати, лише розчинивши андезит. І то відсоток там невеликий. Ну, андезит потроху пішов перероблятися. Переробивши стак андезиту, я отримав всього 4 платини. Мені потрібно 4 злитки, а на один злиток потрібно 16 платини. Отже, мені потрібно цілий стак платини отримати. Такими темпами це 16 стаків андезиту. А поки у мене там фармиться платина, будівельник збудував академію лицарів 4 рівня. І тут вже навіть двоє працюють.
Good day to you.
Work, work. I could help you with that.
Полоній та плутоній нафармилися, і я скрафтив усі необхідні блоки для фазового рушія. Тепер встановлюю його.
Останній штрих і... Ого, швидкість! І я отримав 14 мілібакетів антиматерії. А мені потрібно 2000 на крафт отієї штуки, не пам'ятаю, як вона називається, яка дозволить мені перейти на п'ятий рівень селища. Платина нафармилась, тепер залишилось тільки фарманути Блейза та голову візер скелетів, щоб зробити візера та з нього отримати зірку Незера.
А голови зі скелетів випадають з шансом 5%. Да, це буде довго. Голову я нафармив і вирішив заспавнити візера прямо посеред селища, щоб солдати мені допомогли. Та й у селища є захист від руйнування блоків, тому візер не зможе тут нічого зруйнувати. Пішла жара. А як він мені бараки руйнує? Головне тільки, щоб ніхто з солдатів не підібрав мою зірку, бо я потім задовбаюсь бігати та перевіряти в кожного інвентар.
Гадство! Ану стій! Ну хоч знаю, в кого вона.
I'm going to do my best work for you.
І камера злиття є. А з чого я можу отримати германій, незерварт, незерська цегла, вогонь Блейза, незерак. Як добре, що в мене того незерварту багато. Ставимо камеру злиття та підключаємо. Залізо та германій пішли. І... чому нічого не відбувається? Чому цієї камери немає ніякого інтерфейсу? А ця камера злиття виявляється мультиблочна структура 5 на 5, на яку мені потрібно буде багацько платини для корпусів реактора, а ще й вольфрам для ядер злиття. А вольфрам з мізерним шансом можна отримати з каміння. Збудував я собі отаку кімнатку з 6 розчинниками, які будуть мені все непотрібне сміття переробляти на хімічні елементи та сполуки, які, можливо, колись мені знадобляться. А також швидко можна буде отримувати ті елементи та сполуки, які мені зараз потрібні. Я скрафтив перші 6 максимально крутих енергокомірок і встановлю їх в свій мегаакумулятор. А ще я встановив два генератори каміння, з яких я отримую вольфрам. Беремо каміння та несемо його в кімнату з розчинниками. Я автоматизацію не робив, бо вольфраму мені треба небагато. Отже, будівельник збудував незерську шахту 4 рівня. Тут отаке напівпідвальне приміщення, щось типу складу. Тут головна зала та кімната з порталом. Тут отакий балкончик.
І вежа. Реакторне скло для камери злиття виготовляється в об'єднувачі з діоксиду кремнію та оксиду свинцю. Ну, діоксиду кремнію в мене дофіга, а от оксид свинцю ми зараз швиденько зробимо. Оксид свинцю є, і скло також є. Корпуси реактора є. Тепер забираємо всі порти реактора, я їх за кадром скрафтив, і йдемо будувати камеру злиття. А, і до речі, я скрафтив собі отакий файний костюм з механізму. Я тут вже підготував місце для камери злиття, навіть для декількох, але поки що побудую тільки одну. І щось не так, вона чомусь не працює. Розібрався. Вона не працювала, бо її не можна як мультиблоки з механізму складати в довільному порядку. Тут треба кожен блок поставити на своє конкретне місце. І платина пішла. Так набагато простіше буде добувати платину та вольфрам для наступних камер. А тим часом будівельник завершив будівництво кролячої ферми 4 рівня, але поки що тут немає ні робітника, ні кролів.
I could help you with that.
І отакий будинок фарбувача також побудований.
От і друга камера злиття є, а першу я трохи переставив. У першій в мене виготовляється церіум, а у другій радон. Але щоб отримувати уран, потрібно збудувати ще одну камеру. Третя камера є. Підключаю енергію, ставлю тут компактор, щоб отримувати урановий пил, та енергопічку, щоб з пилу робити злитки. Мій новий костюм можна ж покращувати, але для цього потрібен спеціальний станок. Я скрафтив модуль, який заправляється спеціальною пастою і дозволяє мені не їсти. Треба тільки цей модуль заправити. А ця паста виготовляється в спеціальному механізмі зі звичайної їжі. І їсти, використовуючи цю пасту, значно вигідніше, ніж їсти їжу звичайну. Я, мабуть, цей станок кудись переставлю, бо він тут заважає. Нехай стоїть в кімнаті поруч з ліжком. А я хочу скрафтити модуль, який дозволяє заряджати костюм від сонячного світла. Один модуль є, а всього їх може бути 8. Ще крафчу такий модуль, який буде розподіляти заряд рівномірно між всіма частинами костюма, а то без нього від сонця заряджається лише шолом. Довелося в лазерний дриль встановити лаймові лінзи, щоб збільшити видобування урану, бо його якось зовсім мало, і мій новий генератор урану працює дуже повільно. А тут, виявляється, до костюма набагато більше модулів, ніж я на початку думав. Є якийсь модуль з літрами, магнітний модуль, модуль для заморожування води, щоб по ній ходити, і ще купа всього різного. Використовує геотермальну енергію з навколишнього середовища, щоб збільшити захист від вогню. Ще я встановив модуль, який збільшує швидкість бігу та довжину стрибка. Оце я не зрозумів, що робить, але нехай буде. Це використовує якісь просунуті технології, щоб відштовхувати воду. Коротше, він збільшує швидкість пересування у воді. Ще один модуль, який дозволяє швидше ходити та вище стрибати. А цей модуль притягує до мене предмети, що лежать на землі.
Тут у мене джетпак, дозиметр, лічильник Гейгера. В шоломі модуль, який дозволяє ігнорувати ефекти отрути. Модуль з нічним зором. Модуль, який дозволяє дихати під водою та поповнювати запас водню у джетпаку під час плавання чи дощу. Ну і у всіх частинах броні модулі на максимальний запас енергії. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.